Бус треті сутки. От вам прогноз на капусту. По 10.
Да, віддаємо, бо дуже треба додому. Беріть вже.
І кавун. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку. Розкажу, покажу, які ціни. Але починаю з цибулі, як на зиму. Можна насадити різні сорти. І у них ціна від грубшої від 70 до 110. Такі 50, такі 70, а? А рожеві? Така 16 сливка. Каже, така по 18. І огірочок по 20. І можна на гурт взяти такі по 10.
Да, віддаємо, бо дуже треба додому. Беріть вже.
Вже можна взяти за 12. І є такі на томат по 8. І є по 15 такі. Огірочок. Діна така велика, 18 гривень. Ну, велика дуже сливка. По 10. Кабачок.
Фоткайте.
Два в кучі, бачите. І скільки у вас перець такі?
Такий 30 гривень.
А такі?
Такий 45.
45. І червоні гіркий?
100. 100, 90.
100. Зрозумів. А така парадичка?
20.
20. Приїжджаємо, беремо.
Гривень.
120. А петрушка?
70 гривень.
70, кріп 120. І щавель?
70 гривень.
70. Пекінка на гуртовому 35. 100 кінза. А салат? 40. А зелень цибулі на кілограм? 120. Порей 50. Ренарія. Кобра каже. Он такі.
Гарбуз, який лікує печінку, підшлункову залозу, лікує судинні всі захворювання, вбиває ракові клітини, використовується як посуд, використовується для виготовлення українського народного інструмента кобза.
Кобза, ясно. І скільки ти хочеш за один?
300 гривень штука.
300?
300 гривень всього-навсього. Не зайдете, кави не вип'єте.
Зрозумів.
Хорошої в Макдональдсі візьмете гарний гарбуз.
Зрозумів. А це в тебе салат скільки?
Кейл.
Кейл.
Пучок 25 гривень. Отакий пучок. Є зелений, є синій.
Поняв. Зрозумів.
Така сливка по 20. Такий перець по 30. Є по 80, є по 70. Гіркий перець. І такий поляк по 50. Такий помідор по 22 на гурт. Тер по 40 гривень. А цей на засолку добрий.
Ага, 90 той.
По 90. Молода по 15 така. І прийшов до Юри на ряд. Дев'ятий, перше місце, і в нього постійно, я любуюся в нього брокколі, так як люблю сажати. І дуже-дуже суперовий, бачу.
Матеріал. 50 гривень сьогодні брокколі на гурт.
50.
Гарно. Цвітну мали теж продали.
А скільки цвітна була?
Цвітна була 30 гривень.
30. А молода?
Молода 18.
Червона?
20.
20. Пекінка?
Високорослий 25. Пекінка 30 гривень.
30 гривень.
Перець Геркулес 48.
48.
Такий перчик 30.
30.
Баклажан 25.
25.
Гострий 80. Що там ще у нас?
Пекіна.
30. Пекінка, огірочок 20, кабачок 15, парадичка 20, малинівка дрібна 25, чуть-чуть крупніша 30, кукурудза 7 гривень, ракель, сливка 18 гривень і високорослий 25 гривень.
Кукуруза. Ясно. Картопля
Картопля в нас 12 гривень.
12.
Суха, вже на зберігання супер.
По 10 гривень сухенька. А дайкон 40 гривень. І порей 40. І картопля 12 в нього. Морква 10. І на переробку другий сорт можна взяти по 25 гривень такий перчик.
Шинкована капуста.
Ще немає.
Зимою.
Ще шинкованої немає, певно, буде з жовтня.
Да?
Так, такий гарбуз 20 і теж 20.
20. І ромашка 20.
Огірок
17.
17,
Черрі 70.
70 така. Пекінка така
Шановні, доброго дня. Є 4 теплиці на 6 соток, і така ситуація, що потрібно продати, можливо, когось цікавить. То номер я залишу в описі і так коротко розкажу. 3 роки вони відпрацювали, ці теплиці. Є питання по люкам, так як місцями вони поломані вітром. Але основна труба йде 42-га. Три теплиці, товщина труби 2,8, не менше, не 2,5, а 2,8 чітко там. Одна теплиця то 42 труба, толщина тройка. Дуга по 16 метрів, плюс я розкопував біля труб, там воно було оброблено бітумом і так далі. Ці 3 роки, скільки вони працювали, то не погнивша труба, все добре. Якби кого зацікавить, детальну інформацію я надам вже особисто. Ціна договірна. Є різниця, якщо теплицю захоче одну людина купити, а якщо там всі чотири, то це вже друга ціна. Тому кого цікавить, звертайтесь. Всім гарного дня.
35.
30. І брокколі.
Тут 30. 50.
І в тебе баклажан 25.
25.
А червоний?
35.
30 і рожевий?
45.
Жовтим, так?
50.
50 жовтий.
Так.
Капі?
Капі 50.
Гострий?
120 ящиком, 150 на кілограм.
І Геркулес?
50.
І
Білозірка 35.
35. Цибулька?
12.
А капуста?
10.
Скільки?
10.
10. І картопля?
12.
12. Дякуємо. Така капуста по 9. Baltic Rose, вона така, бачите, 13 гривень. Це сьогодні пройдемося по картоплі. А бурячок? 9. Всередині жовта-жовта, вона розвариста.
Скільки має бути?
По 10, а більше їй по 6 навіть.
Я тільки так, бо інакше нема.
Отака трошки. А чистенька по 10. Ну і різні перці. Така гарна вітрина така. Така середня по 8 є. Є така голубцева. Каже, по 6 віддасть. Це велика по 6. А більш менша по 9. По 11. Капуста по 7. По 7, 8, 6, 10. Це робимо прогноз капусти. Цього року, казали, буде капуста пізня. На шинковку і по 5. Говоримо, які з поля дають ціни. Буде зараз у нас по капусті прогноз. Який буде прогноз? Тут шинковка почнеться з жовтня місяця, певно. І тоді будемо вже дивитися, скільки буде коштувати. А так робимо прогноз, яка ціна у вас роздріб, гурт і яка буде ще на зиму. І як вродила. Морква 9. Така по 7. Сорт Теодор. 8 гривень. І слабо йде, каже. Бус треті сутки. От вам прогноз на капусту. Пізній сорт, але, кажуть, слабо беруть. Ну це вже, може, скоріше піде, коли заїдуть на ринок, що шинкують капусту. Може, тоді трошки ну, але привезуть більше, звичайно.
Одеса на зиму. По 10, так? 12. І є отакі сітки, бачите, продають в роздріб, звичайно, по 6 кг, по 5, на 10, кому як. Вони дорогші. І якщо маєте бажання замовити такі гарні сітки, різні кольори, можете звернутися в АГРОТЕРЕМ, буде в описі. Будь ласка, а це у нас цибуля зимова на зберігання, є й по 13, бачите. Є Ялта 150. Така гарна. І ще раз кажу, можна мішки на упаковочні, можна ті самі мішки білі під картоплю. Якщо зайдете на сайт, глянете ціни і, звичайно, ви побачите, які гарні товар можна продати, як вони виглядають навіть в таких сітках. І на ринку беруть, в очі зразу кидається. Так що, кому треба, АГРОТЕРЕМ. І ряд картоплі. По скільки ваша?
11.
По 11 переважно. Амерс. І скільки ваш амерс?
На гурт 28. Якщо берете більше, може бути 27.
Яблука по 30. Є 25 в роздріб навіть такі яблука. Соковита по 35 така. Більше 40. 25 і 20. Сливи багато. 60 і 80 персик. А дрібний?
20.
20 гривень. І він виноград від. Скільки?
Нікополь.
100?
90 і 110.
Нікополь 90 110. А так від 55. І я на кавуновому ряду. І дині теж такі по 45 дині. І кавун 19. Можна взяти по 12 такі. І в Сереги продюсер по 18. Кавуна вже трошки менше, але ще є. Як ми вже бачили, залежить які по вигляду, якої свіжості і такі ціни.
Вчора заїхав.
Зрозумів.
А, отак ціну?
Є роздріб, якщо 14, значить на гурт скільки буде? 12?
Да.
12. От такі ще є кавунчики. І більший завіс вже квітів. Хризантеми такі різні є.
А такі асорті по скільки?
Є 40 гривень.
А такі великі?
30. 120 є.
120?
Так. Є по 100 є.
Є і по 100. Ну, дуже багато є вже квітів. І різні. Така ще краса. Осіння краса. Вибачаю.
А він розростається більший.
Розпродажі по 50, по 70. Продають гортензії по 200, 300. Така. По 80. І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Пишемо, які ціни про капусту. Це буде прогноз капусти. Яка вона буде в ціні, бо кажуть, багато вродилося, дощі, і добре вродилося одне. Ну і, звичайно, багато буде тонаж. Ціни будуть, поки заготовка ще шинковка почнеться. Будемо дивитися по цінах. Пишемо ви, які ціни у вас. А так, слава Збройним силам України. Всім здоров'я, до побачення.